Einen wunderschönen guten Tag. Гарного і доброго дня! Всіх вітаю на нашому сьомому уроці з вивчення німецької мови з нуля. Deutsch für Anfänger. Vielen lieben Dank. Schön, dass ihr da seid. Дякую, що ви тут. Нас уже більше трьохсот. Hör niemals auf, an dich zu glauben. Ніколи не припиняй вірити у себе. Не здавайтеся ніколи, навіть тоді, коли щось здається недосяжним. Отож, ми починаємо. Legen wir los. Сьогодні ми продовжимо тему Meine Wohnung, mein Haus. По плану у нас нова лексика, поки що так само двадцять слів. Нові фрази, які ще не розглянули на попередньому уроці. Вивчимо заперечний займенник kein, закріпимо вживання Akkusativ, провідміняємо дієслово haben у теперішньому часі. Отож, записуємо нову лексику. Die Spüle, die Spülen – кухонна раковина. Die Waschmaschine, die Waschmaschinen – пральна машина. Die Geschirrspülmaschine, die Geschirrspülmaschinen – посудомийна машина. Die Blume, die Blumen – квітка. Der Stock, die Stockwerke – поверх. Das Erdgeschoss, die Erdgeschosse – перший поверх. Das Dachgeschoss, die Dachgeschosse – горище. Brauchen – потребувати, fehlen – бути відсутнім, haben – мати щось, kaufen – купувати, suchen – шукати, finden – знаходити, вважати, modern – сучасний, hässlich – негарний, потворний, langweilig – нудний, nicht schlecht – непогано, sehr – дуже, da – тут, kein – keine – жоден. А тепер нові вирази. In welchem Stock wohnen Sie, wohnst du? На якому поверсі проживаєте ви, проживаєш ти? Ich wohne im ersten, zweiten, dritten Stock. Я проживаю на першому, другому, третьому поверсі. Wie finden Sie, findest du mein Zimmer?
Як вам, як тобі моя кімната? Ich finde dein Zimmer nicht schlecht, sehr schön. Я вважаю, що твоя кімната непогана, дуже гарна. Wir haben drei Kinder. Wir brauchen viel Platz. У нас троє дітей. Нам потрібно багато місця. Wir wohnen in der Nähe von. Ми проживаємо поблизу. Wir suchen eine Drei-Zimmer-Wohnung. Ми шукаємо трьохкімнатну квартиру. Wie viele Quadratmeter hat die Wohnung, das Haus? Die Wohnung, das Haus hat hundertzwanzig Quadratmeter. Скільки квадратних метрів має квартира, будинок? Квартира, будинок має сто двадцять квадратних метрів. Die Wohnung ist möbliert. Квартира умебльована. Wir brauchen noch, нам потрібно ще. In der Wohnung fehlen noch. У квартирі відсутні ще. Wie viele Stockwerke hat das Haus? Скільки поверхів у будинку? Das Haus hat drei Stockwerke. Будинок має три поверхи. Рухаємося далі. Gehen wir weiter. Сьогодні ми записали нові дієслова. Відразу вивчимо їхні три форми. Спочатку правильні або ж слабкі дієслова. Brauchen, brauchte, gebraucht, fehlen, fehlte, gefehlt, kaufen, kaufte, gekauft, suchen, suchte, gesucht. А тепер неправильні або ж сильні. Haben, hatte, gehabt, finden, fand, gefunden. Заперечний займенник kein перекладається як жоден, ніякий. Заперечує тільки іменник і стоїть перед ним. Наприклад, Meine Eltern haben kein Auto. Або ж другий приклад. Peter hat heute keine Zeit. Узгоджується з іменником, до якого відноситься у роді, числі і відмінку. В однині заперечний займенник kein відміняється як неозначений артикль, а в множині як означений. Наприклад, Kein Tisch, keines Tisches, keinem Tisch, keinen Tisch. Kein Zimmer, keines Zimmers, keinem Zimmer, kein Zimmer. Keine Wohnung, keiner Wohnung, keiner Wohnung, keine Wohnung. І множина. Keine Tische, keiner Tische, keinen Tischen, keine Tische.
Акузатив. На минулому уроці ми з вами вже говорили про те, що зміна артикля буде залежати від питання, яке ми ставимо до іменника. А акузатив, як ви вже знаєте, відповідає на питання was, wen, wohin. Вивчені сьогодні дієслова допоможуть нам краще розібратися в цьому. Після дієслів kaufen, brauchen, suchen, haben, finden ми також будемо вживати акузатив. Наприклад, Sie hat ein Sofa. Sie braucht kein Sofa. Sie – підмет, hat – присудок, ein Sofa – додаток, вжитий в акузатив. Слово das Sofa – диван середнього роду, неозначений артикль в акузативі буде так само, як і в номінатив – ein. Наступне речення. Sie braucht kein Sofa. Sie – підмет, braucht – присудок, Sofa – додаток, вжитий із заперечним займенником в акузатив. А ми знаємо, що заперечний займенник kein в однині відміняється як неозначений артикль. Ще одне речення. Anna kauft keinen Tisch. Sie braucht einen Stuhl. Anna – підмет, kauft – присудок, Tisch – додаток, вжитий із заперечним займенником keinen в акузативі. Артикль слова Tisch, der, неозначений артикль ein, який в акузативі зміниться на einen, тобто як keinen у запереченні. Друге речення sie – підмет, braucht – присудок, einen Stuhl – додаток, вжитий в акузатив. Слово Stuhl чоловічого роду, артикль der, тобто неозначений артикль ein, який в акузатив зміниться на einen. Переходимо до дієслова haben, що означає мати щось. Це дієслово є допоміжним, яке вживається для утворення минулого часу, тому його відмінювання слід добре запам'ятати. Отож, ich habe, du hast, er sie es hat, wir haben, ihr habt, sie und sie haben. Зверніть увагу на другу і третю особу однини, де випадає літера B. Du hast, er sie es hat. А зараз практичні завдання. Ставте відео на паузу та виконайте наступні вправи.
На сьогодні це все. Всім до зустрічі. Bis bald!